Я мрія зараз. Ну після всього того, що я пережив, після цього смерті відродження робоваря. Після того скільки я українців бачив, які залишилися без чоловіків, без дітей, без роботи, без домів за кордоном, еміграції, не знаючи, як працювати нічого. Вони мрія створити для них такі онлайн-проєкти. Вони всі могли заходити онлайн, робити якусь там публікувати віди українські чи щось таке розумієш, що отримувати за це від багатьох інценатів, рекламодавців. оці всі історії а собі виплати. Ну ми вже над цим працюємо, вже добре працює. Є українці, які дійсно отримують у нас ЗП, я дуже щасливий. Я реально кожен день Кидаюся домой, слава Богу, кожна українця тепер за кордоном, незважаючи на цю ситуацію, яка сталася не йти на цю чорну роботу, де їх відправляють, що українці зрівнюють з іммігрантами з країн третього міра, реально так за кордоном. Я знаю, що українці більш розумні достойні до нормального Вони можуть зайти просто онлайн і почати там якісь відео виставляти чи починати ставати блогером. Всі ж в телефоні сидять, поняв, всіх залежності від цього і ще отримати за це зарплату. Ну я цим пишаюся. Я буду його далі розвивати цей Проект і зараз хочу запустити хату добрих справ, де Українці, які дійсно потребують якихось карбованців, скажімо так, в своєму житті. Ми будемо там кожен день. Чи кожен тиждень їм видавати ну, дійсно тим людям, яким потрібно, бо, бо знаємо, українці придумають. До речі, можете політики клікнути, і самі знаєте, де. В шапці профілю там вся інформація, буду дуже радий, Ще, якщо ми цей проєкт зробимо великим масштабним, і українцям не прийдеться йти на ці чорні роботи, відчувати себе, непонятно, як я знаю, як це. Я сам конюшні вбирав, гавно за конями обирав, коли непонятно було, як жити в цій Європі. Це був просто ужас, реально, це був мрак. Ну, ми достані краще, і слава Богу, мені цей величезний маркетинговий досвід, моя команда, вдалося створити такий проєкт. Ну, це просто клас. На даний випадок я займаюся цим. Ну, і, чесно, співаю, дипломатичні і місяць, це вся історія.